Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім, як зробити ось такий простий Rizer.
До весни сумуй за мною.
Це буде туторіал по саунд-дизайну для початківців. Буду я для цього використовувати е, Vital. І для початку ми зробимо міді-ноту, яка просто грає любу ноту, яка триває стільки часу, скільки ми хочемо, щоб у нас тривав Rizer. У мене вона триває вісім тактів. Далі, якщо її просто послухати, то буде звучати ось так. Далі нам потрібно зробити якусь артикуляцію, щоб воно пікало. Для цього я використаю L F O і фільтр. У мене буде фільтр відповідати за артикуляцію звуку. Я накидаю L F O на cutoff, ставлю його десь сюди. В L F O малюю, ну, якусь таку криву. І я ще помітив, що якщо зробити smooth, то воно трошки прикольніше звучить, не так різко. І тут в швидкості L F O я поставлю одну шістнадцяту. Воно зараз буде звучати ось так. Далі, щодо звуку. Зараз ми маємо трикутник. Я пропоную поставити в Factory Basic Shapes трикутник. Ось такий. І поставимо ось тут pitch, ну, двадцять чотири. Ось так. Далі давайте зробимо так, щоб цей ефект по чуть-чуть ішов вгору. Для цього нам потрібно в синтезаторі по чуть-чуть моделювати знову ж таки pitch. І в Vital потрібно L F O кидати так само на октави. Поставимо тут, напевно, кількість впливу на максимум. А до якої ноти ми хочемо прийти, будемо просто регулювати оцією висотою. Можна послухати. Це дуже швидко. У нас триває е, наш Rizer вісім тактів, то тут треба поставити е, вісім цілих вісім на один. Ось так, коротше. Щоб у нас цей Rizer не заїхав дуже високо, ми, мабуть, поставимо ось так. Е, Це значення краще на слух підбирати. Можна ще тут згладжування додати, але я використаю просто лінійний режим. Просто лінійно по чуть-чуть піднімається вгору pitch. Далі я би хотів, щоб у мене в цьому звуці була більш виражена атака. І для цього я теж зроблю модуляцію пітча і використаю для цього L F O три, теж його як модулятор накину на pitch от сюди. Напевно, виберу вплив на середину. І так само поставлю частоту, таку, як в першому L F O, одна шістнадцята. одна шістнадцята. І якийсь ось такий малюнок. Давайте послухаємо. Воно тепер почало, значить, цвірінькати ось так. Без нього. Просто відбувається модуляція піча, і ця нота, вона отримує такий sweep, атаку, а далі вже, власне, звук. І тут ми теж, коротше, зробили більш виражену атаку, тепер воно звучить ось так. Можливо, тепер занадто висота, занадто висока. Давайте попробуємо. Ось. Тепер ем, ще в мене таке враження, що занадто гучність просідає. Давайте для цього ми будемо модулювати cutoff фільтр, ми його будемо по чуть-чуть піднімати, бо чим е, вище піднімається звук, тим більше впливає фільтр, і е, сам riser стає, ну, на високих нотах більш тихий. Ми для цього використаємо макро і так само кинемо його на cutoff frequency от сюди. І, ну, ось такий influence вісімдесят, нехай буде. Далі я запишу невеличку автоматизацію. У мене це я включаю write. Трошки рухаю ручкою, у мене тут з'являється автоматизація, зазвичай я потім просто видаляю і трошки під тюнінговою. Ось так. Тобто ми робимо так, що по чуть-чуть відкривається е, фільтр, і, і звук стає більш таким відкритим і вираженим. І також ми можемо додати ще один ефект, це е, реверб. Так само його можна кинути на макро два, максимальний вплив, і записати автоматизацію. Зробимо так, що під кінець е, реверб просто стає максимальним, але не, не відразу Ну, коротше, щоб він став максимальним не відразу. Тобто десь таке згладжування зробимо. І, наприклад, під кінець його зробимо більш вираженим. Можливо, навіть ось так. Досить довгі L F O. І я для, на такі випадки, щоб зекономити трошки час, я його рендерю, щоб послухати нормально і також, щоб всі тригери спрацьовували в потрібному місці. Можемо десь на середину. Так, скажу, що мені трошки м, реверб замаленький. Тобто time і size, мабуть, зробимо більше. Ось. І можна знову зрендерити. І послухати самий кінець. В самому кінці він а, повертається назад на першу ноту. Можемо це ремонтувати, можемо не ремонтувати. Щоб зремонтувати, нам, мабуть, потрібно тут в L F O поставити не вісім тактів, а, ну, мабуть, шістнадцять. І в такому випадку нам треба додати ще одну крапку і поставити її на середину. Або зменшити вплив до середини. Ось так. Тоді все це можна підняти вгору. Ось так. В такому випадку у нас буде, ну, повільніше рухатись це L F O, і в кінці воно не буде повертатись на початок, а піде ще далі.
До весни сумуй за мною.
Ну, ось такий елементарний riser для того, щоб спробувати вивчити щось нове в саунд-дизайні.